Ляж зручно, закрий очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Відпусти все, що заважає тобі бути тут. Зроби ще один вдих і дозволь собі зануритися в тишу. Відчуй, як у центрі твоїх грудей з'являється тепла маленька іскра, світло твоєї душі. Воно завжди було з тобою. Воно пам'ятає кожен твій крок, кожен біль і кожне зцілення. Воно знає, куди тобі йти. Зроби вдих і дозволь цій іскрі стати трішки яскравішою. Видих. Дозволь їй розкриватися. Світло розширюється в грудях, заповнює серце, плечі, живіт, шию, голову. Розливається по всьому тілу. Відчуй, як воно торкається кожної клітини. Ніжно, м'яко, дбайливо. Ти в безпеці, ти у світлі. З кожним диханням ти повертаєшся до себе, до тієї глибокої частини, яка завжди знає правду. Почуй тихий шепіт своєї душі. Я тут, я веду тебе, довірся. Зроби вдих і дозволь світлу піднятися вище, до лиця, до очей, до маківки. Видих. І уяви, як це світло зливається в один чистий промінь, що піднімається вгору, до Бога, до Всесвіту, до вищого джерела. Відчуй цю єдність, відчуй цю силу. Ти частинка світла, ти частинка любові, ти душа, що пам'ятає.
Зроби глибокий вдих, поверни увагу у тіло. Відчуй теперішній момент. На видиху м'яко повернись сюди, з ясністю, спокоєм і світлом всередині. Коли будеш готова, відкрий м'яко очі.